Стаття тридцять дев'ята розкладу хвороб В Л К наказу чотириста два. У вас постійно тиск сто п'ятдесят на сто, але у військкоматі кажуть, ви ж молодий та придатний. Або навпаки, вам поставили статтю тридцять дев'ять В Л К, а ви не розумієте, це дорога в окопи чи повне звільнення від служби. Дивіться це відео до кінця, бо одна цифра у висновку В Л К може вирішити, чи підете ви на фронт. Тож сьогодні поговоримо про статтю тридцять дев'ять розкладу хвороб В Л К за наказом чотириста два. Це саме та стаття, найпопулярніша, яка стосується гіпертонічної хвороби, тобто підвищеного артеріального тиску. І я поясню простими словами, що означають різні стадії гіпертонії, які пункти статті ведуть до статусу непридатний або обмежено придатний, а які до повної придатності. За вказаною статтею раніше можна було досить просто отримати повністю виключення з військової служби з третьої стадії гіпертонії. В травні минулого року порядок чотириста два змінили і, на жаль, вже звільнитися не так просто. Тож після перегляду цього відео ви зможете зорієнтуватися, яке рішення В Л К в двадцять п'ятому році вам мають поставити та за яким законом і які обстеження ви маєте вимагати та коли треба звернутися до військового адвокату, наприклад, до нас. Почнемо з головного. Стаття тридцять дев'ять – це про хронічно підвищений артеріальний тиск. Не разово, коли ви там перенервували в черзі до Т Ц К, а стабільно високий тиск, який фіксується лікарями періодично. Для В Л К важливі дві речі. Перше – це рівень вашого тиску, друге – це чи встигла гіпертонія вразити так звані органи мішені – серце, мозок, нирки, очі, судини. Грубо кажучи, є три основні стадії. Перша, коли тиск підвищений, але серце і нирки ще не мають органічних пошкоджень. Друга – це коли вже є об'єктивні зміни, гіпертрофія лівого шлуночка на Е К Г, зміни на очному дні, порушення робот нирок. І третя стадія – це коли хвороба вдарила по організму вже по-справжньому, наприклад, інфаркт, інсульти, серцева або ниркова недостатність чи інші серйозні неврологічні порушення. Тепер про те, що всіх цікавить найбільше, як це зв'язано з придатністю. За статтею тридцять дев'ять є кілька підпунктів. Пункт А – це, по суті, найважча категорія, коли гіпертонічна хвороба третьої стадії є незворотньою і є ураження органів, про які я сказав вище, або серйозні ускладнення. У таких випадках людину, як правило, визнають непридатною до військової служби з виключенням з військового обліку, і навіть, як правило, інвалідність тут отримати можна. Пункт Б – це сіра зона.
Тут В Л К дивиться індивідуально. Сюди часто вносять другу стадію гіпертонії, а також третю стадію без доказів важких незворотніх змін. Тут можуть написати як обмежено придатний, так і непридатний, залежно від конкретних діагнозів ускладнень вашого стану. Ну і зрозуміло, що ми як адвокати намагаємось все ж таки переконати комісію В Л К, що якщо людина дійсно хвора, то таку людину треба списати з військової служби повністю, тобто призначити все ж таки А замість Б. І пункт В – це зазвичай перша стадія гіпертонічної хвороби. Тиск підвищений, але без підтверджень уражень серця, мозку чи нирок. Тут людину найчастіше визнають придатною або обмежено придатною, інколи з обмеження щодо роду служби. Там, наприклад, ви не будете воювати на фронті, але можете е, воювати там в частинах забезпечення, Т Ц К, таке інше. Щоб вам було простіше, уявіть три сходинки. І на верхній це люди, які через гіпертонію вже мають інфаркти, інсульту та ниркову недостатність. Це, як правило, непридатність. На середній це ті, у кого організм вже сигналізує. Серце збільшене, судини змінені, але критичних наслідків ще немає. І служити важкувато, але можна. І на нижній стадії це просто підвищений тиск без серйозних ушкоджень. Служити можна. Проблема в тому, що В Л К не завжди хоче або встигає розбиратися, на якій саме сходинці ви насправді. Тепер про типові помилки, через які люди або йдуть на фронт з важкими діагнозами, або навпаки роками воюють з В Л К та судами. Помилка перша – це орієнтуватися лише на цифри тиску. Багато хто думає, що якщо у мене сто шістдесят на сто, значить я точно непридатний. Але для В Л К важлива і стадія хвороби, і історія ваших хвороб, і наявність ураження органів. Якщо це не прописано у вашому діагнозі, а ви просто прийшли поміряти тиск на В Л К, то вам спокійно можуть поставити придатний. Тож, помилка друга – це приходити на В Л К без повного пакету обстежень. Е, людина роками лікується, в неї є старі виписки, але все це лежить десь вдома в шафі. Або ще гірше, коли людину десь на вулиці Т Ц К схопили і на В Л К направили без цих документів. Треба, звісно, або мати договір з адвокатом, або дзвонити родичам, щоб хоча б ці документи принесли. Помилка третя – це думати, що рішення В Л К є остаточним і не оскаржується. Насправді реальність інша. Висновок В Л К можна оскаржити, якщо зібрати докази. І навіть якщо ви не могли якісь докази надати, бо вас схопило там, тримали десь в підвалі, то на стадії оскарження ми, як адвокати, можемо ці докази направити комісії, щоб вона переглянула все ж таки рішення первинного В Л К. І ще одна річ, про яку часто мовчать: через завантаженість Т Ц К та лікарень, ваш випадок можуть розглядати дуже формально. Ніхто, окрім вас, не зацікавлений в тому, щоб ретельно були здійснені всі огляди М Р Т, К Т, тиск та інше. Тому якщо ви знаєте, що у вас є обмеження по здоров'ю, вимагаєте скаржитись прямо на В Л К, щоб вас направили на додаткове дообстеження, оскільки вони зобов'язані вам це зробити. Е, проходження В Л К за п'ять хвилин, е, ну це ненормально і з цим можна боротися. Тож, що робити, якщо у вас підвищений тиск і ви розумієте, що стаття тридцять дев'ять це про вас? Е, перше, зберіть повну історію хвороби, усі старі виписки, результати госпіталізації, М Р Т, К Т, аналізи, заключення кардіолога, невролога, нефролога. Якщо є наслідки інфаркту або інсульту, це саме критично і важливо для статті тридцять дев'ять. Друге, пройдіть актуальне обстеження. Зробіть знову ж таки Е К Г, ехо, аналізи крові, сечі, огляд очного дна, вимірювання тиску та всі інші речі. І бажано, щоб саме ваш е, лікар, там, сімейний лікар, надав вам ці направлення та сказав вам зібрати ті документи, які вам будуть потрібні для майбутнього чи теоретичного В Л К. Е, третє, перевірте, як сформульовано ваш діагноз. У ньому має бути не просто там зазначена артеріальна гіпертензія, а чітко вказана стадія, наявність або відсутність ураження органів і наявні ускладнення. Саме це і буде читати В Л К, коли вирішує, який пункт статті А Б В вам треба застосувати. Четверте, якщо висновок В Л К, на вашу думку, не відповідає реальному стану здоров'я, також не мовчіть. Ви маєте право подати скаргу до вищої В Л К, звернутися до суду та долучити відповідні документи. Скласти скаргу та виграти її ми можемо як адвокати, якщо треба, всі контакти будуть в профілі. Цю статтю